Знаєте, я дивлюсь так, перемотуючи трошки назад, я дивлюсь, коли ти дійсно про щось мрієш і ти щось робиш для того, щоб ця мрія здійснилася, вона дійсно здійснюється. От, е, звичайно, було дуже багато зусиль вкладено в це, щоб стати фінансово незалежним. Ну, це вже трошки інша історія, це двадцять років важкої роботи. Да? Тобто моя історія фінансової незалежності — це про дуже великий, скажімо так, стрес, про велику працю, про складні якісь моменти, про правильне фінансування, інвестування і реінвестування, тобто диверсифікація якихось доходів, там різні бізнеси. От, і постійний контроль цього, скажімо так, іменно свого фінансового, фінансового та плану якогось. Він дозволяє мені стати більш свобідним, незалежним, транслювати, можливо, якусь думку вам. І, ну, жити по, по кайфу, так, як ти хочеш. Тому що більшість людей, вони ж як роблять? Вони живуть якоюсь мрією, йдуть до неї все життя і не доходять. Та? Я думаю, це основна задача більшості людей. Не просто прожити, знаєте, якось важко це життя, а просто кайфувати от від життя. Дійсно поставити собі ціль, діставати задоволення. Тому що, ну, ми знаємо, що дуже багато людей там є багатими, та, але вони нещасливі, там, чи там сім'ї, сім'ї проблеми, чи здоров'ям. Тому що чим більше у вас грошей, тим більше у вас проблем, більше обов'язків і менше задоволення. А якщо ви знайшли цю золоту середину, от мені достатньо стільки, але я можу реалізуватись тут, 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 там творчо ще в якихось напрямках, оце, оце класно. І я рахую, всі до цього мають іти, дійсно, щоб от кайфувати, насолоджуватися.